Усім привіт! Сьогодні покажемо, як скачати програму Teams на ПК та зайти в команду, в яку нас запросили. Заходимо в браузер, вводимо Teams в пошукову строку, обираємо перший або другий результат. Ми потрапляємо на сайт, обираємо кнопку «Завантажити Teams», далі нажимаємо «Завантажити для настільних комп'ютерів» і завантаження почнеться автоматично. Коли завантаження закінчиться, нажимаємо кнопку «Завантажень» в браузері, обираємо наш Teams, а точніше значок папки біля нього. Далі ми опиняємось в папці, куди завантажився додаток. По дефолту це папка завантаження на комп'ютері. Обираємо наш додаток, починається завантаження. Коли завантаження закінчиться, ви побачите вікно привітання. Вам потрібно буде обрати вже існуючий аккаунт або функцію «Зареєструватися» внизу. Обираємо, для чого нам потрібен Teams. Вводимо емейл або номер телефону. Наш аккаунт вже існує, але ми продовжимо реєстрацію. Далі придумуємо пароль, вводимо особисті дані та дату народження. Нам на пошту прийде код, знаходимо та вводимо цей код. Якщо у вас є пароль на комп'ютері, підтверджуємо особистість. І нарешті обираємо потрібну команду, в яку нас запросили. Вводимо пароль від аккаунту, нажимаємо всі необхідні дозволи і готово! Тепер ви можете перейти в необхідний канал та привітатися. Також у якості альтернативи ви можете перейти по посиланню, яке вам надіслали, та приєднатись до каналу. Але оскільки мій аккаунт вже існує, я цього зробити не можу. Сподіваюсь, це було корисно для вас. Дякую за увагу і гарного дня!